Привіт, друзі! Сьогодні освоїмо мозаїчне плетіння. Для кращого розуміння процесу буду використовувати бісер двох кольорів. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити цікавих відео. Плести буду рядами знизу вверх та зверху вниз. Під час мозаїчного плетіння бісеринки розташовуються в шаховому порядку. Для роботи беремо нитку та на кінці цієї нитки закріплюємо одну бісеринку. Для роботи набираємо непарну кількість бісеринок. У мене дев'ять. Відділяємо дві останні набрані бісеринки і проходимо в третю бісеринку. Це початок другого ряду. Тепер набираємо одну бісеринку і проходимо через одну. В процесі роботи важливо добре підтягувати нитку. Знову набираємо одну бісеринку і проходимо через одну в попередньому ряді. Набираємо одну бісеринку та проходимо крізь останню в попередньому ряді і завершуємо другий ряд. Починаємо третій ряд. Набираємо одну бісеринку і проходимо через одну в попередньому ряді. Для зручності використовую бісер двох кольорів. Бісер закріпила булавками для того, щоб краще було зрозуміло суть цього плетіння. Далі я покажу, як плести мозаїчне плетіння, тримаючи виріб в руках. Набираємо одну бісеринку і завершуємо третій ряд. Повторюся, дуже важливо підтягувати нитку, щоб бісеринки щільно лягали одна до одної.
А тепер я покажу, як відбувається процес плетіння у руках. Працюємо так само. Тобто тримаємо наш виріб у лівій руці, правою рукою набираємо одну бісеринку, одну пропускаємо і проходимо через одну в попередньому ряді. Ось так як я використовую бісер двох кольорів, все чітко можна побачити. Вітаю! Ви освоїли техніку бісероплетіння мозаїчне плетіння. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк.